Практика. Практика. Так, я з вами трошки затримую вас, випадаю. Отже, давайте ми з вами проведемо практику. Ви спробуєте це зробити самі. От, а я буду робити своє, щоб ви не збивались з цього. Надіюсь, ви мене будете бачити. Мало того, маленькі підказки є на екрані. Виберіть собі проблему, виберіть те, що вас зараз турбує. Спробуємо зробити наш вебінар корисним для вас. Найдіть собі цю, це те, що вас турбує, і оцініть е, рівень дистресу. Скажіть собі, мене турбує зараз це-то. І ще одне. Така порада. Відчуйте, де та емоція знаходиться. Мене турбує це-то. Прислухайтесь, ця емоція десь у вас в серці є. Чи в шлунку, чи в грудях, чи може, ну, в основному це грудна частина. Я в Телеграмі, здається, викладав е, розподіл емоцій по де страх, а де радість розміщені в тілі. Ну, взагалі це кругом тіла. Зверніть увагу, де воно. Хочу, щоб ви не вибирали зараз е, важких емоційних е, проблем, тому що е, в такому груповому сеансі я зараз не зможу утримати вас, щоб не було у нас наката емоцій, щоб не зірвались ми в фладінг, да, щоб емоції не, зах... не захлеснули когось, таке часом буває. Е, тому не беріть дуже таких проблем, що катастрофа. Оцініть рівень дистресу і запишіть собі або запам'ятайте. А зараз давайте сформулюємо установчу фразу. Ви про себе, я вслух, ви про себе собі повторюєте. Ще раз, коли самостійно працюєте, краще говорити вслух, воно концентрує більше. Якщо в груповому десь і в групі тут кожен буде говорити, це одне одному буде мішати. Сформулюйте собі, незважаючи на те, що я відчуваю цю, чи я маю цю напругу, страх, тривогу стосовно чогось. Подивіться, де воно в тілі. Зверніть увагу, де воно в тілі. Я приймаю себе глибоко і повністю. Варіант. Я дозволяю собі розслабитись. Варіант. Я дозволяю собі відпустити це. І я роблю все від мене залежне. Дозвольте собі пожаліти себе. В другій частині я це маю, і я приймаю себе. Отже, зараз ви працюєте над своїм, йдете за мною, а я буду допрацьовувати свою цю тривогу перед камерою.
Незважаючи на те, що я відчуваю легку тривогу від того, що я не бачу себе на екрані, я не знаю, як мене бачить аудиторія і чи їм все видно і зрозуміло. Незважаючи на це, я люблю і приймаю себе глибоко і повністю. Незважаючи на те, що я відчуваю цю тривогу перед аудиторією, я дозволяю собі заспокоїтись. Я роблю все, що я можу зробити. Незважаючи на те, що я відчуваю цю тривожність, я дозволяю собі заспокоїтись. Я ж всього-навсього людина. Я не є найкращий і не Господь Бог. Ця тривога перед камерою, а може щось не так? Тривога перед камерою, перед аудиторією. Тривога перед камерою. Може, я щось роблю зараз не так. Може, це раніше треба було подумати і перевірити, не перевірив. Ну, не хватає часу, але все-таки є ця тривога перед камерою. Тривога, щоб аудиторія отримала все, що я планую їм дати. Тривога. Легка тривога перед камерою. Зробіть глибокий вдих-видох і ще раз оцініть, а в якому стані зараз ваш, ваша проблема, ваша емоція, ваше відчуття. Подивіться на це і давайте скоригуємо, зробимо ще один цикл. Незважаючи на те, що я все ще відчуваю незначну якусь тривогу перед камерою, мене все-таки якось дратує, що я не бачу себе в камері. Я не розумію, як я виглядаю і як мене бачать. Я дозволяю собі заспокоїтись. Вебінар іде до кінця. Незважаючи на те, що відчуваю цю тривогу, легке роздратування, не бачу себе в камері, я дозволяю собі заспокоїтись і прийняти себе таким, як я є. Ну, такий, як є. Незважаючи на цю тривогу, я люблю і приймаю себе глибоко і повністю. Зі мною все гаразд. Ці рештки тривоги перед камерою або це роздратування Ця тривога чи тривожність, стан чи емоція, але це мене трохи дратує. Завтра настрою Zoom так, як положено. Тривога перед камерою. Тривога перед камерою, хотілося би, щоб було все краще. Слідуючий раз буде краще. Тривога перед камерою. Бажання навчити. Трохи промахнувся, мабуть, щось не все знаю. Про себе. Стає трохи смішно. Ну, може, одиничка є. То, що було в грудях, ось тут, воно розсосалось. Зазвичай тривога в нас живе в грудях, чуть трошки вище серця. А стосовно вас, мої шановні учасники, якщо так, я зараз ненадовго закрию, мабуть, знаєте, я хочу подивитися, напишіть, напишіть в чат, якщо можна, що відбулось, що змінилось, або, може, щось скажете, що відбувається. Включіть мікрофон. Той, хто хоче щось сказати, просто включіть мікрофон. Тетяна, шість на два. Супер. Дякую, що ділитесь. Легше стало дихати, тривога знизилась з семи на чотири. Дякую. Ще хтось? п'ять балів. Угу. Дякую. п'ять після вісьми. Ну, після двох сеансів непогано, двох циклів. Так, ну, добре. Ми з вами трошки випадаємо. Тривога з восьми до п'яти. Дякую.